Ідеальний невеликий диван, називається моделька Елегант. Легко розкладаєте однією рукою, і він розкладається в рівне спальне місце. Тут у нас по ширині 1,40 м на 2. До речі, може бути від 80 см і до 1,80 м. Чому спальне місце ідеальне? Показую. Під матрасом іде металева рамка з буковими ламелями. Матрас безпружинний на вагу 120 кг на кожне місце. І що саме головне, тут немає взагалі ж стика секцій між собою. Тобто він повністю цільний. По факту ви спите як на ліжку з матрасом, яке можна скласти. В модельці Елегант є ніша для білизни. Невеличка. Ну, чим ширше диван, тим буде більше ніша. І саме класне — це система розкладання. Як бачите, розкладав я однією рукою, так само навіть однією ногою можна дуже такий диванчик легко скласти. За розмір 140 см ціна 18 700. В залежності від тканинки може бути дорожче. І що саме важливе, покажи з цього боку, на диванчик іде 7 років гарантії. Якщо моделька Елегант зацікавила, в різних розмірах є готовий, доступний в оплату частинами на 5 платежів, доставка по Києву безкоштовна, відправляємо по Україні. Сайт SOLOHA.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку, шоурум в Києві на Дніпровській набережній 3А.